Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами урок народного танцю. Ми з вами вже працювали в цьому напряму. Ми працювали на День Незалежності комбінації, українські танці, згадували репертуар колективу, де відпрацьовували рухи українського танцю, показували етюди на задану тему. А ось сьогодні ми з вами повертаємось до станку і будемо вивчати основні рухи народно-сценічного танцю. Що потрібно знати взагалі до напряму народного танцю? Так, це те, що народний танець – це перш за все прояв свої, свого настрою, своїх емоцій, своїх почуттів. І виконується він для себе, а потім вже для глядача. І те, що народний фольклорний танець своїм корінням уходив в далеке минуле, де люди танцювали, рухались і виражали свої емоції, побут, якісь історії з побуту. І народний фольклорний танець сформував вже більш художню форму, як народно-сценічний танець, де кожний митець може мати свою думку, своє бачення якихось подій і виразити це в художньому творі. Ну, а ми повертаємось до нашого уроку, де ми сьогодні будемо вивчати пліє та батман-тендю в характері українського танцю. З нами сьогодні на уроці працює Юля Віхряк. Ви її добре знаєте. Зараз вона ем, студентка нашого Миколаївського коледжу культури та мистецтв і вже може працювати з першим курсом цього закладу. Наприклад, Катя Крайнік та Кирил Загона у нас в цьому році, ви знаєте, вже студенти цього коледжу. Тому ми запросили Юлю, і вона відгукнулась попрацювати з вами, а ми будемо радіти її успіхам і разом виконувати і вивчати, згадувати ці рухи.